Віче реквієм вшанування третьої річниці Революції Гідності відбувся на Майдані Шани. Вступним словом до присутніх звернувся міський голова Петро Бровко.
Діти. Діти, тому що більшість з вас стоять тут діти. І такі ж діти, як ви, тільки трішечки старші, вийшли на Майдан, коли було зірвано підписання угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, коли було змінено шлях України в бік Татарстана, в бік Орди. Тоді ви, діти, ваш погляд, ваше розуміння, ваше бажання жити в цивілізованій європейській державі дало поштовх на пробудження цілої української держави.
Дорогу від Майдану до фронту пройшли могилівчани, портрети яких навічно викарбовані в камені на Майдані Шани. Серед тих, хто відстоює європейський курс розвитку України, були Владислав Дюсов, Сергій Коврига та Ігор Римар. Боротьбу за Україну вони продовжили і на фронті, коли розпочалася агресія Росії. Ці хоробрі патріоти довели, що готові стати у смертельний бій за батьківщину. За неї вони віддали своє життя. Петро Бровко подякував матерям Владислава Дюсова та Сергія Ковриги за таких відданих синів і вручив їм матеріальну допомогу. Міський голова подякував за відданість батьківщині і активісту Революції Гідності Івану Бєдіну, працівнику міської ради. Хвилини мовчання вшанували пам'ять лицарів Небесної Сотні, а на завершення віча реквієму могилівчани поклали квіти до підніжжя пам'ятної стели.